Що відбувається на нашому південному фронті? Ви, зокрема, писали ще вісімнадцятого числа, вісімнадцятого липня, це у нас була п'ятниця, про те, що е, таке цікаве спостереження є на Маріупольсько-Бердянській, в районі Маріупольсько-Бердянської агломерації. Дуже так дивно затихли російські ворожі війська, тому що там вони готували контрактників на своїх полігонах, а тепер е, навіть є, ем, є у нас зображення із супутникових знімків НАСА е, про те, що не так багато вже там є пострілів, не так багато вже там є активності. І про що це може свідчити? Розкажіть, будь ласка.
Ну, по суті, це прямий результат того, що росіяни заходять в фазу другої хвилі атаки, і, зокрема, на Запорізькому напряму, але не, не виключно. Тобто це продовження літньої кампанії. І до чого тут полігони? Полігони до того, що на середині з червня вони закінчили набор новорекрутингів своїх, новоконтрактників, які готуються значною мірою по двох місцях. Це якщо брати від Маріуполя до Бердянська, такі саме табори, до речі, існують в районі Приморська, в Запорізькій області. Тобто мова йдеться про полігон біля нашого селища Бабахтарма з запорізької частини, це хутір Кулікова, і з нашої точки зору, знову ж таки, з Донецької області, це селище є таке Стародубівка, і неподалік від нього на території Запорізької області знаходяться теж табори підготовки і полігон. Так от ті полігони досить активно працювали, починаючи з середини червня, тобто це і є підготовка до майбутнього злагодження, до комплектування і таке інше підрозділів «Шторм-В», які тренуються і готовляться на в наших теренах на території того, що ми називаємо Маріупольська Бердянська агломерація, звідки, власне, це назва і взялась. Так от, підійшов кінець їх тренуванням, замовкли полігони, не бачимо і не чуємо ми їх з місця, і у тому числі ми не бачимо, щоб були спалахи. Те, власне, що ми демонстрували на супутникових знімках НАСА, це дуже яскраво насправді демонструє, що відбувається там на полігонах, не тільки на полігонах, але зокрема. Так от, цього тижня ми очікуємо саме перекидання, яке покаже, до чого готуються росіяни. Тобто вони мають тепер ці ресурси і ці свої підрозділи, які там базуються, знімати після закінчення підготовки і переміщувати на лінію фронту. А далеко їх не тягають, це може бути або Запоріжжя, або північ Донецької області. Власне, що для нас найбільше і цікаво, да, яка точка, де вони будуть прикладати максимальних зусиль.
Тому що це буває абсолютно по-різному. Якщо брати там в перспективі, ретроспективі трьох років, то здебільшого вони їхали на північ, однак в червні вони залишились частково в Запоріжжі, в Запорізькій області, проте, коли наступ було остаточно зірвано, першу хвилю я маю на увазі в чер-, червневу, то тоді їх перекинули на північ Донецької області все одно. От зараз, куди вони поїдуть, це буде вказувати, де, в принципі, росіяни хочуть максимально прикластися е, на другу половину літа в цієї наступальній кампанії.
Ну і давайте все-таки тепер вже нарешті перейдемо до того, що відбувалося цієї ночі, у ніч на двадцять перше липня у російських каменоломнях, це Ростовська область. Ось так от бачимо ми, палало. І знову ж таки на цьому відео ми побачили кадри, як на станції цій було знищено два пости електричної централізації. І тепер це фактично не просто затримує, а унеможливлює рух ворожих потягів на Ростов, в тому числі і військових. Ви точно знаєте більше подробиць, розкажіть нам, будь ласка, їх.
Ну так, дійсно, більше не більше, дещо знаємо. Було нанесено удар по цих ЕЦшках, власне, вночі сьогодні з дванадцятої до першої ночі. Влучили їх там дві, і обидві були, по обидвих були влучання. Дуже дивно, дуже велике питання, чим ми влучали, якщо чесно, з огляду на ті руйнування, які є, які доступні. І з огляду на ці руйнування можна сказати, що логістики росіян на, принаймні надовго в Ростовській області буде дуже складно. По-перше, треба згадати, що це друга атака за там дві доби, по суті. Перша атака була по іншій станції, почали затримки вночі з п'ятниці на суботу. Тепер ми добили цю історію, тепер це трохи північніше від Ростова, від першого влучання, і це абсолютно паралізує значну частину залізниці. Тобто, що таке оце Є Ц, да? Тобто електронне пункти керування залізниці? Це те, що фактично керує всім рухом. Без цього залізниця, ну, не поїде. Це там, де перемикаються стрілки, це там, де встановлюються і пропускаються черги по потягах і так далі, і так далі. Починаючи зі станції і заканчує там, де дійсно це є колія. Без цього жоден потяг не поїде, тому що це за великий ризик, що або він зійде і не перемкнеться десь, де повинна бути перемкнена, по-перше, там стрілка, може вискочити автотранспорт на потяг, і потяг щось зіб'є і зійде з рейок, чи сам по собі зійде з рейок. І це абсолютно паралізує. А росіяни звітують, зрозуміло, що там, де є їх е, бачення, це графіки, е, власне, пасажирських потягів, їх там і так забагато, воно дуже яскраво демонструє просто напруженість на сьогоднішній день. Вони після нашого удару вже відзвітували там чотирнадцять пасажирських потягів йдуть затримки. Це лише ті, які от в цьому проміжок часу. А це означає, що вантажних потягів набагато більше. А тут варто згадати, що ця ділянка, вона є розподільчою. Тобто саме через неї і рухаються потяги, які привозять, ну, наприклад, боєкомплекти та живу силу безпосередньо в Ростов і в Таганрог, там, де вона вивантажується, а потім їде вже автотранспортом на нашу північ. Через цю ділянку так само будуть рухатись підкріплення і в зворотній бік, якщо його довезли, як це відбувалось, і буде воно рухатись до Іловайська, до нашого, до Донецька, і там розподілятися. Тобто це дійсно абсолютний колапс, і це затримка, яка буде тривати, ну, щонайменше добу плюс, та, скажімо так, наскільки там е- на місці сильно все ж таки наслідки, наскільки росіяни здатні перемкнути керування своїм залізничним транспортом на інші пункти, але, ну, це мінімум доба. Мінімум доба – це на землі, якщо так казати, це до трьох діб у військової логістики. Тобто то теж треба, щоб потяг прийшов, його розвантажили, завантажили, ну і таке інше. А зараз в пріоритетах у росіян, як не крути, на той спеки буде не вантажні і не військові потяги, а потяги з людьми, тому що там, ну, це, повторюсь, це другий удар, да? Тобто там і так в полі багато потягів стоїть, ще додалися ці чотирнадцять, тобто там будуть намагатися уникнути скандалу просто максимально. І це дійсно, це колапс, і це чудова історія, яка демонструє, як ми можемо вибивати логістику росіян ефективно, по-перше. По-друге, це не так далеко, як Москва, а по-третє, це саме головне, що результат від того ми будемо відчувати не через місяць, не через рік, а ну фактично сьогодні вже на лінії фронту цей результат буде відчутний, тому що, знову ж таки, да, темпи, вони важливі, темпи поповнення живої сили боєкомплектами, вони критичні для росіян, якщо подивитися, як вони тиснуть на Новопавлівському напрямку або на Покровському напрямку. І, в принципі, можна вже сьогодні подивитися, що інтенсивність потрохи почала спадати на цих двох напрямках, і це пов'язано з попереднім, скоріш за все, ударом, ну, принаймні, зокрема. А цей удар ще більше сповільнить ці наступальну дію. Це означає, що у нас є більше е, простору, часу для маневру і для зриву, тому що дійсно це адреналін, цей хайп, коли вони рухаються вперед, ну давайте відверто казати, да, він їм допомагає. І збити оцю мотиваційну хвилю, це тут теж дуже важливо. А тут ми просто він-він ситуація для нас, ми вибиваємо і логістика, і мобілізаційну хвилю, і темпи наступу. Чудово. І сподіваюся, що цей, е, ми будемо брати цей досвід, це не єдині вузли, до яких ми достаємо, якщо так брати. У нас ще є Курщина, Білгородщина, Брянщина, і це теж не так далеко від нас. Я мовчу про окуповані території, там Донецьк, Іловайськ, Волноваха, Розівка, от таке саме там є у нас теж присутнє. Якщо і там ми так виб'ємо, ну, в принципі, нам стане набагато легше з урахуванням просто реалій на землі.
До речі, попередні удари ми так само можемо показати. Ось є зображення, і це вже були агенти руху АТЕШ. Вони вдарили по ключовій логістиці окупантів так само днями, провели успішну диверсію в районі залізничного полотна під російською Тулою, що, власне, грає стратегічну роль в оборонній промисловості всієї Росії. І в результаті цієї акції було знищено релейну шафу, яка відповідала за управління рухом на цій ділянці. Так само маємо і навіть відео, можемо показати, як це все горіло. Можливо, у вас є кілька слів з цього приводу так само.
Ну, чудово, да. Останнім часом АТЕШ дуже активізувався знову на території Російської Федерації по логістиці. Це, це, я думаю, всі бачать, хто, хто слідкує. Залізниця в пріоритеті. І якщо залізниця в пріоритеті, це означає, що ми плотно з нею працюємо. Знову ж таки, враховуючи зв'язки, враховуючи, скажімо, друзів і лінії, з хто з ким співпрацює з руху опору тотально, да, то, то розуміємо, що залізниця дійсно має трохи хвилюватися російська. І я не знаю, що вони будуть приймати, тому що ще не з'явилось, там днями ми покажемо, сьогодні-завтра. А, був репортаж, вони знову бронепоїзд свій витягнули під Мелітополем, демонструють, як вони не бояться. Це прям такий маркер, який, ну, яскравий. Це як Ахмат сила десь на лінії фронту, там, де дійсно найбільш складно для того, щоб мотивувати росіян. Так і ще в них бронепотяг на залізниці, який вони витягають, там систематично його демонструють, що він існує. Правда, чомусь до Токмака він не під'їжджає, там де легше за все його уразити, а він був би максимально потрібний для того, щоб відбивати наші удари, але, ну, це маркери іншого порядку. Тобто росіяни дійсно на сьогоднішній день щодо залізниці вони досить схвильовані, більше навіть за літаки там в Москві, які зупиняються, тому що всі розуміють, якщо літаки ми збивати не будемо цивільні, то з залізницею ніхто панькатись не розбирається і взагалі вона не визиває якогось там когнитивного дисонансу, зокрема в наших партнерів. Всі розуміють, що це в першу чергу військова логістика. Тому подивимось, літо лише почалося нашої відповіді, я думаю, що воно буде розвиватися, і на десь ближче до осені цілком можливо ми підійдемо до тієї точки, що росіяни просто будуть змушені зупиняти свою залізничну логістику і шукати, власне, якісь обхідні путі. Я думаю, що отут вони, власне, і відповідь частково є, чому вони активно зараз працюють з портами Бердянська, Маріуполя, зокрема, з їх модернізацією, тому що вони також розглядають це як резервний варіант постачання зброї, так само, як там порти в Генічеську і Скадовську зараз почнуть модернізувати. Тобто, якщо вони почнуть включати ще морську логістику, це означає вже взагалі крайній варіант. Чому? Тому що, ну, суда, вони дуже вразливі, їх багато хто бачить, ти його не сховаєш, воно не, не здатно швидко маневрувати з таким дедвейтом, умовно кажучи, але це вже просто, як то кажуть, крик відчаю буде в цьому випадку. Чудово розвиваються події з логістичною роботою нашою. Ну, маємо щось і хороше відзначати постійно теж.